Усім доброї ночі. Якщо пам'ятаєте, мене звати Володимир Войтенко і це «Арґумент-КІНО». Розмова про кінематограф на телеканалі один плюс один, а також фільм. Сьогодні це «Таксист». Непарадний погляд на Америку знаменитого кінорежисера Мартіна Скорсезе. І не випадково, адже четверте липня – це День Незалежності Сполучених Штатів. Власне, за Америкою, за її Днем Незалежності тягнеться довжелезний кінематографічний слід. Навколо цього складено безліч легенд, найпопулярнішою серед яких є легенда, що, власне, Голлівуд і створив Америку, що тридцятих років минулого століття, коли Штати охопила Велика депресія, голлівудські кінематографісти зафільмували низку стрічок, які не лише давали мільйонам можливість забути про кризу, але і сповнювали серця надією. Проте вже в повоєнні роки, коли голлівудська система зазнала кризи, кінематограф стає іншим. Із творця міфів він перетворюється на їхнього критика. Молодіжні виступи шістдесятих, війна у В'єтнамі підірвали віру американців у власні цінності. Саме тоді виникає поняття «новий Голлівуд». Низка кінематографістів, наслідуючи французьку нову хвилю, покидає студійні павільйони і виходить із кінокамерами на вулицю. Дедалі частіше фільми торкаються гострих соціальних проблем. Приходить нове покоління акторів. І так виникає образ іншої Америки. І найпершим героєм нашої телеоповіді буде кінорежисер, сценарист, продюсер і кінокритик Мартін Скорсезе. Він народився тисяча дев'ятсот сорок другого року в одному з найбідніших районів Нью-Йорка у Квінсі, в італійській сім'ї. Він закінчив катедральний коледж, таку семінарію, а також Нью-Йоркський університет. Кілька років саме там він викладав кінематографічні науки, власне, на кінофакультеті. Слово самому Скорсезе ми надамо дещо пізніше, а поки що наша коротка розвідка про його творчість. Багатонаціональний, галасливий і жорстокий Нью-Йорк став одним із найбільших героїв американського кіна. Квінс, Бруклін, Мангеттен, Бронкс знайомі нам як місце дії чи не тисячі фільмів. І сюжети більшості стрічок Мартіна Скорсезе відбуваються саме в Нью-Йорку. Для Скорсезе Нью-Йорк – це злі вулиці, здебільшого нічне місто, наповнене насильством. Один з його перших фільмів, знятий тисяча дев'ятсот сімдесят третього року, так і називається «Злі вулиці». Він розповідає про життя італійського кварталу. Ми бачимо двох друзів, які намагаються поєднати традиційні цінності з безжальними вимогами злих вулиць. Манера фільмування близька до документальної.
Проте найбільшої гостроти тема нічного Нью-Йорка набуває у фільмі «Таксист». Саме сьогодні ми його і покажемо в «Аргументі кіно». Картину знято тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року, і вона прославила Мартіна Скорсезе. За «Таксиста» він отримав «Золоту пальму» на Каннському фестивалі.
All the animals come out at night. Whores, skunk pussies, buggers, queens, fairies, dopers, junkies.
Якщо у «Злих вулицях» Нью-Йорк був лише тлом, на якому розгорталися події, то в «Таксисті» місто і є головним героєм. Власне, це пекло, яким нас веде сучасний Вергілій, нічний таксист Тревіс. Скорсезе зробив детальне розкадрування сцени розправи над сутенерами малолітньої повії. Навіть сьогодні цей епізод вражає своєю жорстокістю. Проте за задумом це насильство – метафоричний вияв внутрішнього болю і самотності героя. Власне, картина «Таксист» і стає тим своєрідним камертоном, за яким режисер звірятиме всі наступні стрічки. «Скажений бик» – це ще одна реалістична історія про італійського боксера, який намагається втриматись у жорстокому світі професійного боксу і жорстокому світі Нью-Йорка. Він покидає ринг непереможним. У фільмі Скорсезе «Свої хлопці» Рей Ліотта зіграв персонажа, який погодився свідчити проти мафії. Це веде не тільки до його повної ізоляції від оточення, це веде до втрати ним індивідуальності. Кіно Мартіна Скорсезе показує нам, як чоловіки досягають мети, як вони долають непростий шлях до неї через простір зла і тіснявину людських тіл. Усе це треба здолати, не відриваючись від землі. Минулого року на екрани вийшла нова стрічка Мартіна Скорсезе «Банди Нью-Йорка». Це свого роду підсумкова робота, в якій зійшлися чи не всі теми його кінематографа. Місце дії знову Нью-Йорк, тільки цього разу Скорсезе показує нам, як Нью-Йорк став містом, де зародилась американська мрія. Скорсезе розповів легенду про Америку, легенду, в якій людське існування тільки мить перед лицем історії. Утім, існує думка, що Нью-Йорк – це не Америка. Та коли йти від протилежного, то Нью-Йорк – це ніби ідея Америки, ідея Сполучених Штатів. І в цій Америці, в цьому Нью-Йорку живуть свої кіноперсонажі, протагоністи, які рухають той світ, крутять його сонцем. І одним із таких акторів є Роберт Де Ніро, скажений бик чи скажений таксист, альтер-его Мартіна Скорсезе. Новий Голлівуд не тільки переніс місця подій своїх стрічок у мегаполіси, він вивів на екран нових героїв, що живуть у цих мегаполісах. У Нью-Йорку це були переважно італійці. У фільмі Джона Беткема «Лихоманка суботнього вечора» у кімнаті героя Джона Траволти висять портрети найзнаменитіших кіноіталійців початку вісімдесятих. Він навіть порівнює себе з одним із них.
Проте справжнім лідером повоєнного покоління акторів італійського походження став Роберт Де Ніро. Він народився сімнадцятого липня тисяча дев'ятсот сорок третього року в Нью-Йорку в родині художників. Закінчив легендарну театральну студію Стелли Адлер та Лі Страсберга. У сімдесяті, на початку вісімдесятих Де Ніро став утіленням буремних героїв у фільмах низки кінорежисерів, здебільшого також італійського походження. У «Мисливці на оленів» Майкла Чіміно він воює у В'єтнамі. У «Хрещеному батькові» Френсіса Форда Копполи він втілює образ молодого Дона Корлеоне.
Мого батька звали Антоніо Андоліні. Ось вам за нього.
Для Скорсезе Де Ніро став своєрідним другим я, утіленням його уявлень про італійця у сучасному Нью-Йорку. Видатною акторською роботою Де Ніро стала роль боксера Джека Ламоти у фільмі «Скажений бик». Де Ніро зіграв боксера безжально, без зайвих сантиментів, показав і славу, і крах свого героя. Акторська техніка Роберта Де Ніро побудована на методі Станіславського. Де Ніро – актор перевтілення. І це стосується не лише таких пристосувань, як грим, міміка чи жестикулювання. Де Ніро здатен до найрадикальніших тілесних трансформацій. Для «Скаженого бика» він набрав вагу, для «Таксиста» схуд. Своє тіло актор цілковито віддає персонажеві, тому чи не в кожній своїй ролі він невпізнаваний. Де Ніро створив галерею надзвичайно різноманітних персонажів. Здебільшого це чоловіки, котрих єднає воля до життя. Втім, сьогодні суворий чоловічий кінематограф Мартіна Скорсезе та його альтер-его Роберт Де Ніро – одна з легенд буремних сімдесятих-вісімдесятих, а також привід до дотепного жарту.
Над чим ви працюєте?
Promise you won't tell anybody? No.
Ви нікому не скажете?
I'm working on a remake of Raging Bull.
Нікому. Я хочу зробити рімейк «Оскаженілого бика», тільки з худим героєм.
Remake? Yeah, only this time I'm doing it with a real thin guy.
Дуже худим, розумієте?
Real thin. Can you see it? Can you see it?
Так.
Not, not like normal thin, but really thin.
Не нормальним, а худим. Худим? Худим, але злим.
Thin but angry.
Злим, злим.
Angry. You see it?
Розумієте? Злим. Злим і худим.
Thin and angry. Thin and angry.
Злим і худим. Еге ж.
Thin and angry.
Цікава ідея. У вас є кава?
Yeah, Starbucks near here.
Акуратніше, вам на сьогодні вистачить.
Yeah, I guess I'd have my quota.
Теж правда.
Ось зараз я тримаю в руках свіженьке літнє число часопису «Кіноколо». Воно щойно вийшло із друку і завтра вже помандрує до передплатників. І тут дуже багато інформації, рецензії на фільми світового репертуару і друкується репортаж із Каннського фестивалю. Також є багато статей про українське кіно, про його історію і про сьогодення. Скажімо, друкується стаття одного із авторів «Кінокола» Ігоря Грабовича, яка називається зухвало «Українське кіно. Трупи на цвинтар». І провідна тема літнього числа Кіно як катівня. Ну а сама розмова про Америку нового Голлівуду продовжиться через розмову про дві знакові постаті. Вони народилися у липні та серпні. Новий Голлівуд мав іще одну складову. Вона стала помітною тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року. Саме тоді на екрани вийшли «Зоряні війни» Джорджа Лукаса і «Близькі контакти третього роду» Стівена Спілберга. Згодом до них додається «Супермен» Річарда Доннера. Герої цих картин уже не були італійцями. Їхнє походження ховалося за мільйонами світлових років. Вони також не мали католицького віросповідання, бо вірили здебільшого в якусь абстрактну космічну силу. Місцем їхнього проживання став не Бронкс чи Мангеттен, ними стали гігантські міжпланетні мегаполіси. Таке кіно одразу піднялося над грішною землею, як у прямому, так і в переносному значенні. На землі воно залишило реальних людей, соціальні проблеми, релігійні чвари. Натомість виникли глобальніші проблеми на зразок ядерної війни чи екологічної кризи. Одним із лідерів нового кінематографа стає Джеймс Кемерон.
Ледь не забув.
Дякую. Потім подивлюся.
Тобі сподобається. Я його купив з премії за «Титанік».
Це не...
Не сміши.
Джеймс Кемерон народився шістнадцятого серпня тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого року. В університеті вивчав фізику, а кінокар'єру розпочав на студії славетного Роджера Кормана, де знімав малобюджетні фільми жахів. Джеймс Кемерон звернув на себе увагу тисяча дев'ятсот вісімдесят першого. То була картина «Піраньї крилаті вбивці». Також він працює як постановник ефектів, зокрема у фільмі Джона Карпентера із прикметною назвою «Втеча з Нью-Йорка». Нарешті тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого Кемерон прославляється як режисер «Термінатора». Його кіборг-убивця, що приходить з майбутнього, став уособленням нового героя. Він був схожий на людину і одночасно не був нею. Від людини у нього зовнішній вигляд. Його металевий скелет обтягнутий плоттю, що схожа на людську. Проте він не знає сумнівів і йде до власної мети наполегливо, як і личить машині у людській подобі. У «Термінаторі» Кемерон проблеми людського існування перевів у досить абстрактний, навіть символічний вимір. І фільм «Термінатор» – це історія про новітню Діву Марію, що та народила нового рятівника людства.
Цей кінодеміург виводить на екран тему гріха чи не радикальніше за Мартіна Скорсезе. Проте носіями гріха стають учені, власне, наука. Похід у лабораторію з другого «Термінатора» – це фактично акт святої інквізиції, яка вогнем випалює той гріх. Кінематограф Джеймса Кемерона має ще кілька немаловажних складових. Його можна назвати жіночим, на відміну від кінематографа Мартіна Скорсезе. І в «Термінаторах», і в «Чужих», і в «Правдивій брехні», і в «Титаніку» головними героями є жінки. Вони всі отримують певну місію – народити сина рятівника людства, перемогти чужопланетних чудовиськ або виконати дану перед смертю чоловіка обіцянку.
Я не здамся. Обіцяю.
Кінематограф Кемерона оперує також природними стихіями. Найчастіше це вода, стовідсотково жіноча материнська стихія. Стихія, що дає і забирає життя.
На якийсь час тобі краще забути про воду. Більше я нічого не можу сказати.
Отже, продовження не буде?
Не буде.
Тільки не вода. Тільки не вода. Вода протипоказана. Тільки не вода.
Ну, ось така вона вода і глибоко жіноче кіно Джеймса Кемерона. Проте його жіноче кіно дало світові одного легендарного тепер чоловіка. Власне, навіть не чоловіка і навіть не людину, проте й не зовсім машину. Хоча щось механічне у ньому все-таки є. І ви, напевне, здогадалися, це Арнольд Шварценеґер. тридцятого липня у цього реального, дуже реального губернатора кінематографічної Каліфорнії день народження. Йому виповнюється п'ятдесят вісім років. Однією з перших ролей Шварценеггера став Геркулес у Нью-Йорку. Та це не пекельний нічний Нью-Йорк Мартіна Скорсезе, а цілком умовне місто, куди спускається з Олімпу, з небес, легендарний грецький герой. Подальші акторські роботи Шварценеггера засвідчили, що в кіні з'явився новий персонаж. Він радикально відрізняється від попередників і потужно резонує з сьогоденням. Так було і в «Конані-варварі» Джона Міліуса, і, звичайно, в «Термінаторі», де Арнольд – це той самий кіборг-убивця з майбутнього. Ось так дуже швидко актор знайшов власне амплуа небагатослівного героя Супермена.
Hasta la vista, baby. Fuck you.
Fuck you. Fuck you, asshole.
Шварценеґер має абсолютне, досконале тіло. Кожен його м'яз старанно прокачаний, кожен рух демонструє всю тілесну механіку. Але це бездушна абстрактна механіка. Вона апелює до якогось невидимого образу досконалості. І вона, зрештою, ігнорує окрему людину.
Арнольд Шварценеґер не є актором перевтілення, як Роберт Де Ніро. Де Ніро віддає своє тіло персонажеві, тоді як Арнольдове тіло поглинає тіло персонажа. І саме сьогодні Шварценеґер став самим уособленням Америки. Америка, як і Шварценеґер, здається, здатна поглинути все на світі.
Do it.
Для голлівудської міфології людина – це чистий аркуш паперу, який може бути заповнений чим завгодно.
Now remove the shark tank and assemble it.
Проте стовідсотковий американець Шварценеґер ніколи не стане американським президентом, бо не народився у Сполучених Штатах.
Opposite you by please tab.
Саме тому герої Мартіна Скорсезе і Роберта Де Ніро, всі оті таксисти і боксери, бізнесмени та мафіозі, які представляють народжених не просто на планеті Земля, а в Квінсі, Брукліні чи Бронксі, і мають право на реальну Америку. Зрештою, надходить час, аби послухати самого Мартіна Скорсезе, його розповідь про роботу над фільмом «Таксист». Я ж пропоную звернути увагу на його слова про зображення насильства у цьому фільмі. І нагадаю, що зловмисник після нападу, після замаху на президента Рейгана, а Рейган – це колишній актор і знакова постать старого Голлівуду, сказав, що він надихався персонажем Джоді Фостер із «Таксиста». Ну, власне, розумієте, як казав один американський письменник, власне, Курт Воннегут, і не таке бува. Ми ж з вами послухаємо Мартіна Скорсезе.
Taxi Driver was a film that when I read the script, I really felt that there was something I had to make.
Коли я прочитав сценарій фільму, то відразу зрозумів, що буду його знімати. Я зрозумів усі емоції і психологію героя.
I really understood the emotions and the, uh, not necessarily psychology.
У мене склалося враження, що все це було насправді.
I let me put it this way: if I, if I could verbalize it, I wouldn't have had to make the picture.
Наче хлопець ходив і рухався перед моїми очима.
And that uh, Schrader could verbalize it. Um, he was able to write it on the page.
Я захотів показати його історію усім.
Uh, and I felt all those feelings in that, in that story at that time.
До того ж мені самому були знайомі почуття молодої тридцятилітньої людини, і я зрозумів, що можу створити щось особливе.
We were thirty, I was thirty-one, thirty-two years old, and really felt that way at times. Um,
Те ж саме відчував і Де Ніро. На той час я хотів написати не тільки історію кохання, я розумів, що картина сподобається не усім, можливо, навіть дуже маленькій групі людей, і я дуже здивувався, що мій фільм так сприйняли.
and so this was something I thought that was special to express. The uh, De Niro, I felt very strongly about it too. It is like a horror film in a way, sort of New York Gothic, we call it.
Я не можу сказати, що фільм був стилістично новий.
But I didn't say we're gonna make a new style, we're gonna make the film very stylish.
Ця стрічка не винахід, як її колись називали.
It's the way I saw it.
Я робив усе так, як роблять інші.
And I drew as many of the shots as possible, uh, so that we wouldn't have a situation where we walk on the set, we didn't know where the camera was gonna be placed.
Просто я гарно уявляв, як слід поставити камери, щоб зробити картинку красивою.
We improvised a little bit with Peter Boyle and also Robert De Niro and the F B I agent at the uh, campaign rally.
Ми багато імпровізували з помічниками, з Робертом, навіть з агентом Еф Бе Ер.
And of course, the improvisation with uh, De Niro with himself in the mirror.
Роберт Де Ніро сам багато працював і більшість сцен імпровізував перед дзеркалом.
This was towards the end of shooting, the mirror scene.
Навіть відому сцену зі стрільбою.
And um, uh, we felt that we had a space that we could open the picture there.
Він відчував, коли можна поглибити задум і додати нових ідей.
You talking to me? You talking to me?
Now, the Mohawk is interesting. We, we had a friend of ours named Vic McNatta, who's now unfortunately passed away.
Прототипом іншого героя став спеціальний агент Еф Бе Ер, який багато пережив.
We went to N Y U together, Vic and I, and then he was in Vietnam, Special Services or something.
Він навіть воював у В'єтнамі. Ми почали консультуватися з ним ще на підготовчому етапі роботи.
And we met with him before doing some research on the film. And he talked about certain types of soldiers, uh, going into the jungle.
Він розповідав нам про солдатів, які погодилися воювати в джунглях.
Um, they cut their hair a certain way, looked like a mohawk, said.
Вони голили собі волосся на голові, щоб бути схожими на місцевих вояків.
And you knew that uh, that was a special situation, commando kind of situation.
Тоді до цього змушували обставини.
And people uh, gave them wide berths in a way.
І ми подумали, це непогана ідея.
And we thought that was a good idea. That's the way the story resolved itself, in great violence.
Історія закінчується сама по собі.
Um, that's the character, you know, difference between people who have fantasies and keeping those fantasies, and there's a difference between people who try to act out the fantasies, and he's one of them.
Жорстокість втрачає свій сенс. І в цьому весь характер героя. Ви знаєте, є люди, які просто живуть зі своїми фантазіями, а бувають такі, які хочуть реалізувати їх, втілити в життя.
I mean, it's all there in the picture, uh, why it's violent.
І щоб не спровокувати сплеск жорстокості, ми дуже обережно створювали образ, намагалися, щоб усе виглядало достовірно, але не перебільшено.
Um, the violence was shot as written, and it was designed very carefully, and it took quite a while to do.
Коли я прочитав сценарій і вирішив знімати картину, мені довелося багато спілкуватися з продюсерами.
But I read the script and had meetings with the with the Phillipses at the point at which they decided that I was able to make the film, having had seen Mean Streets.
Ми обговорювали кандидатури акторів, підбирали людей.
We had many meetings while I was doing Alice Doesn't Live Here Anymore in nineteen seventy-four.
Коли нам знадобилася музика до фільму, я запропонував твори Бернарда Германа.
And during that time, I said there's only one person who could really do the music for this, is Bernard Herrmann, because I'd become aware of his music over the years.
На мою думку, тільки він міг точно передати усі почуття і психологічні колізії через свою музику.
I liked, I, I didn't know the name uh, when I was a, when I was a film goer. I didn't, I didn't say when I saw his name come up on the screen, oh, this will be good music.
Знаєте, я не дуже знаюся на музиці. Зазвичай, коли я дивлюся фільми, то звертаю на неї мало уваги.
I just became aware that I liked the music of a certain film, and later on television, years later, I'd see these films, and I saw that the music was all written usually by Bernard Herrmann.
Та ще багато років тому я помітив, що майже уся музика до кінострічок, які мені запам'яталися, була написана Бернардом Германом.
I uh, implied at the end when he looks in the mirror, thinks he sees something in the back of the car or in the street.
В останній сцені Тревіс дивиться у дзеркало заднього виду і ніби помічає когось.
I just think he's like a ticking time bomb that's gonna go off again at some point, either towards other people or to himself.
Тобто він нічого не бачить, але сподівається когось помітити. Таким чином, ця сцена стає прощальною.
Bernard Herrmann did what he called the sting.
Герман чудово підібрав музику.
I think he said, uh, in terms of his work, I said, uh, usually in a film, when something happens, a door opens and they want to scare the audience, they have that sound.
Як він пояснював, у фільмах часто використовують такі ефекти, коли відкриваються двері чи відбувається щось неочікуване.
I said, it's a little, little obvious. He said, well, play it backwards. And he left the room.
Любі наші нічні друзі-кіномани, а зараз і в аргументі кіно дещо неочікуване. Не знаю, чи він припаде вам до душі, але сьогодні сюрприз. Фільм Мартіна Скорсезе «Таксист» демонструватиметься мовою оригіналу з українськими субтитрами. І це наша остання зустріч у цьому телесезоні. Не вмикайте своїх телевізорів аж до двадцять другого серпня. Тоді на вас в аргументі кіно чекатиме іще один сюрприз. До зустрічі! Кінематографічної ночі.